Збираємося там раз на два тижні. За оцей час між засіданнями можна було п'ять разів з'їздити, подивитися фортифікаційні споруди і написати десять таких звітів. Тим більше, що якраз ми і пропонували колегам підготувати Т С К, тимчасову слідчу комісію, яка може ставити питання, там депутати можуть дати там відповідні зобов'язання про нерозголошення, але дізнатися правду, як будується, в якому темпі, наскільки відповідає і таке інше. І це би проголосувати, запустити, але чомусь це цікавить тільки опозицію, а «Слуги народу» не подали туди е, кандидатів, ну але принаймні можна було це розглянути. Е, Не цікавить це. Таке враження, що вони або там восьме березня поїхали відзначати по курортах, бо там багато хто розказує, що вони там розвідники великі, там десь по лінії ГУРа виїжджають, інших спецслужб, або голосів немає, або от всі ці причини разом. Але, ну, якщо чесно, це просто не, некоректна абсолютно поведінка, це абсолютно дивно, це абсолютно дико, і якщо всередині слуг криза, то вони точно не можуть поширювати цю кризу на весь парламент. Знаєте, я завжди от на публічних заходах говорю про те, що парламент мав один, мабуть, місяць конструктивної роботи, коли тільки розпочалося повномасштабне вторгнення, ми тоді домовилися, що всі закони приймаються консенсусом, тоді проговорювалося, ми були, могли до хрипоти сперечатися на робочих групах, але коли текст погоджувався, то він був вичитаний, збалансований, ішов, голосувався за кілька хвилин, і е, багато з них працюють до сьогодні. От чому не хочуть в таке повернутися, якщо вони не можуть збирати голосів під позицію Банкової? Ну, мабуть, тому що Банкову це не цікавить. Ну, але вибачте, зараз країна в такому стані, що вже для ігор немає ні часу, ні можливостей.